Всім привіт! Сьогодні я вирішила поговорити про двадцять сім речей, які стали для мене дуже важливими за мої двадцять сім років. Я написала собі невеликий список і час від часу буду від нього, від нього. <laughs> Буду у нього підглядати, щоб е, орієнтуватися на нього. Перше, що я хочу сказати, дякую за те, що ви дивитесь це відео. Мені приємно. Залишайтеся, далі буде. Перша річ, яку я зрозуміла, це те, що у кожного свій темп. Неважливо, скільки тобі років – п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять, тридцять, хоч, я не знаю, сімдесят. Річ у тому, що є така штука, як соціальні мережі. За рахунок цього ми відчуваємо багато тиску. Що, наприклад, є люди, які досягли більше, у кого вже свій бізнес, або, наприклад, діти, сім'я. Але, на мою думку, у кожного свій темп. Тобто, якщо, наприклад, є у вас однокласниця чи одногрупниця, у якої вже свій бізнес, а їй всього двадцять, а вам, наприклад, двадцять три, у вас такого немає, це не страшно. Плюс е, є така річ, як у нас у всіх від початку різні можливості. Тобто ми не народжуємося в однакових сім'ях, і є така приказка, я думаю, що багато хто її знає, що якщо попросити рибу лазити по деревам, то вона буде почувати себе тупою. Точно так само і з нами. Тобто, якщо ми робимо те, що ми не вміємо, або, наприклад, те, в чому ми не розбираємось, да, то це також дається доволі важко. Друга річ – це бути чудачкою. Я, коли навчалася в школі, у мене було доволі багато чудернацьких нарядів. За рахунок того, що моя мама є швачкою, і вона мені шила багато різних речей. І коли я була мала, мене це взагалі ніяк не хвилювало. Тобто я одягалася в те, що хотіла, і мені було цілком нормально. Але з віком я зрозуміла, що це пройшло. Я ходила і думала, так, а якщо, наприклад, зараз ось це якось популярно, да? А я так не одягаюся. Я помічаю це на інших людях, і я думала, що це дуже важливо співпадати зі стандартами якимось. Пізніше я зрозуміла, що це не має такої ключової цінності, як здавалося на початку, бо бути чудачкою – це ок, тобто одягатися не так, як інші, або виглядати якось дивно для когось, або робити чудернацькі зачіски, хоч два хвостика зробіть собі, нічого із цього не зміниться. Якщо вам з цим комфортно, якщо ви почуваєте себе від цього краще, то робіть зі своєю зовнішністю все, що вам подобається. І не звертайте увагу на критику в свій бік, якщо вам від цього кайфово і просто ви думаєте, що клас, супер, це я насправді. Третя річ – простіше ставитись до всього. Я багато за своє життя ставила неважливі речі на важливі місця.
І потім мені хтось сказав класну фразу, що подивись на це через п'ять-десять років, чи буде все ще це для тебе мати таку вагу. І я подумала, що ні, це так не працює. Через п'ять-десять років мені це буде неважливо. У мене була ситуація, коли мені треба було зібрати якийсь документ. Я з-за цього дуже сильно переймалася, я дуже сильно нервувала, накручувала себе і так далі, тому подібне. І потім я зрозуміла, що це, ну, це мені нічим не допомагає, навпаки заважає. І якраз в той момент я почула цю фразу, що подумай про п'ять-десять років, чи буде це важливо, чи ти згадаєш про це. Бо я думаю, що у багатьох з нас є такі ситуації, коли ми перебільшуємо значення речей, і через п'ять років ми можемо навіть не згадати, що таке було. Четверта річ – люди не хрустальні вази. Якщо ви боїтесь щось зробити, щось сказати, наприклад, ну, хтось подобається, і ви боїтесь це сказати людині, може бути початок відносин, і ви думаєте, ось, зараз я щось таке скажу їй або йому, і все, це буде кінець світу. Це не так. У кожної людини є, що знаходиться поза межею нашого досягнення, і кожна з людин може витримати ваші емоції, те, як ви з нею розмовляєте. Тобто не завжди треба підбирати прям слова до всього, що ви кажете, і ходити навшпиньки. П'яте. Важливо мати час на себе. Я прочитала колись, треба робити із себе щасливу людину. Не в тому плані, що ти ходиш така позитивна, така класна, така драйвова, ні. А в тому плані, що ти робиш себе саму або самого щасливим. Наприклад, якщо ти любиш прогулянки, ти береш себе і вигулюєш. Буквально, як можна сказати, є такий мем, там написано «Дорога, пішли вигулювати нас для нашого грьобаного фізичного та психічного здоров'я». Ось так само і у нас. Якщо ви думаєте, час на себе це не важливо, або ви не приділяєте собі його взагалі, бо якщо ти сам не можеш собі приділити час, то хто ще зможе? Важливо не змагатися з собою і продовжувати робити те, що ти хочеш, просто дати собі час. Наприклад, частина вашого щастя заключається в тому, щоб займатися улюбленим хобі. І у багатьох людей є різна мотивація. Хтось хоче заробляти гроші, хтось хоче малювати, танцювати, займатися музикою. Але важливо, якщо щось не виходить, просто дати собі час і продовжувати далі. І через якийсь проміжок можна буде побачити результат того, що ви робили, того, що ви в себе вклали. Шосте – чекап. Дуже важливо час від часу задавати собі важливі питання, наприклад, де я зараз знаходжуся, де я була, куди я хочу прийти завтра, які люди мене зараз оточують, навіщо вони зі мною, що вони мені приносять, що я їм приношу. Робити такі речі, можливо, десь раз на півроку, а може навіть і кожен місяць. Я останній раз таке робила півроку тому, і буває, що я забуваю, але я вважаю, що це важлива річ, бо тоді можна легко зрозуміти, куди ти хочеш прийти і що тобі для цього треба зробити.
Наприклад, якщо людина хоче там викладати десь, да, то це може бути знання мов, курси підвищення кваліфікації, але якщо ти не даєш час собі на те, щоб розібратися, де ти і що з тобою, то ти і не будеш цього знати, бо просто не будеш звертати на це уваги. А сьома річ, яку б я хотіла виділити, це здоров'я. Я, коли була мала, моя мама доволі часто водила мене до лікаря зі своїх причин, які я не дуже хочу називати. Але коли я підросла, у мене стало більш пофігістичне відношення до цього. І я приходила там раз на рік на яке-небудь обстеження, типу здати там кров і основні аналізи. Але потім я зрозуміла, що таке відношення до себе – це не дуже гарна затія, бо є такі речі, які варто перевіряти кожен час. Наприклад, одна із них – це зуби. Вони у нас одні, і це така річ, яка потрібна нам кожен день. І якщо часом не помітити якісь речі, то може бути потім дуже неприємно. Від фінансового плану до психологічного і фізичного. Чесність з собою і іншими. Я колись прочитала, що приховувати емоції і свої реальні реакції – це не знати себе і не давати оточуючим дізнатися тебе. На моєму досвіді мені ніколи не щастило, якщо я була з людьми нечесна. Тобто мені доводилось потім щось робити з цим, якось працювати з цим. І саме легше, що можна зробити, це бути чесною, казати, що, наприклад, я отака і отака, і це нормально. Ти можеш або бути зі мною поруч, або якщо тобі таке не підходить, ти можеш піти. І це цілком нормально. Але брехати або намагатися бути кращою людиною, я маю на увазі конкретно ті ситуації, коли люди приховують себе справжніх і намагаються бути тими, ким вони не є. На мою думку, це дуже поганий план, і він не працює. Дев'ятим пунктом я написала відкладання грошей. У мене в житті практично не було такої ситуації, щоб я залишилась з нулем на карті. Але нещодавно вона сталася. Сталася вона по провині документів і бюрократичних всяких речей, на які я не можу, на жаль, ніяк вплинути. І сталася така історія, що я відкладала до цього гроші. Небагато, але на місяць мені вистачить спокійно. Вся суть полягає в тому, що якщо б я цього не зробила вчасно, я б не знала зараз, куди бігти і з ким розмовляти, щоб мені дали грошей. Бо мені банально не було би що їсти. І я вважаю, що мати фінансову подушку – це дуже важливо. Ну, і не має значення, чи ви знаходитесь в відносинах, чи ви живете з сім'єю, чи самі з собою, неважливо. Важливо мати подушку безпеки, бо бувають такі ситуації, коли потрібні гроші, і люди починають думати в паніці, де їх взяти. І дуже гарно, якщо у цей момент у вас була ця фінансова подушка, на яку ви можете покластися. Десяте. Недоліки бачиш лише ти.
Варто порівнювати себе лише з своєю минулою версією, бо у людей, наприклад, ти не знаєш, що у них стоїть там за ними. Тобто, я розмовляю як професор. У більшості людей, які чогось досягли, є часто темна сторона, про яку ми ніколи не знаємо. Знаєте, є така штука, що коли хочеш таке щось, як у когось, і думаєш, от би мені так. А насправді там за тим, що людина має, стоїть така велика кількість зусиль, невдач і всього різного, що краще такого не бажати. На мою думку, варто порівнювати себе лише зі своєю попередньою версією. Якою я була вчора, що я робила вчора, яка я сьогодні, яка я була рік тому або був. І це для мене являється константою, бо коли людина порівнює себе з кимось іншим, це її вганяє в такий депресивний стан. Одинадцяте. Вибачати собі і людям. Якщо ти не можеш вибачити собі, то як ти можеш вибачати людям? Я коли була молодша, я думаю, мені було років шістнадцять, може сімнадцять, у мене був такий період, коли у мене було декілька поганих відносин. Поганих я маю на увазі там, де мене не цінували, витирали об мене ноги, щось робили таке, що мені було неприємно. Але я нічого з цим не робила. Я не захистила себе на той час. У мене не було ні ресурсу, ні опори це зробити, нічого у мене тоді не було такого, щоб я могла на себе покластися і допомогти сама собі. І через час я себе дуже сильно за це корила. Я думала, що як ти могла, ти своя найкраща людина, ти своя опора, і ти себе не захистила. І я думала, що раз я такого не зробила, то це все. Якби, як так може бути? Найблизькіша людина не захистила себе. А потім я зрозуміла, що немає сенсу це робити, бо змінити я вже нічого не можу в минулому, а в майбутньому я можу стати тільки кращою версією себе. І це все. Все інше не в зоні мого контролю. І якщо ти можеш вибачити собі, ти можеш вибачати так само інших людей. Бо не кожна людина, яка зустрічається тобі на шляху, хоче зробити тобі щось погане. Буває таке, що стаються всякі випадковості, і, на жаль, це ображає нас, але бувають ситуації, коли людина не винна у цьому на всі сто відсотків. Дванадцяте. До себе по-доброму. Це про те, що любов До себе – це дуже важлива річ. І це не всякі оці, от там, наприклад, як в Інстаграмі часто кажуть, що любов до себе – це піти в спа, зробити масаж, наприклад, поїхати кудись. З мого досвіду, любов до себе – це час. Конкретно приділений собі час. Якщо я зараз знаходжуся в точці А, то як я можу дістатися до точки Б, або, наприклад, що я можу зробити для цього, якщо мені погано, як я можу собі допомогти, про це все. І також дуже важливо не критикувати себе і не обзивати себе, бо це все відображається на нашому внутрішньому стані. Наприклад, уявіть, що у вас всередині є внутрішня дитина. І це ви маленька або маленький, і ви це все їй кажете. Я цікавлюся психологією, і є така річ, як транзактний аналіз. І вона говорить нам про те, що у кожного з нас є всередині контролюючий батько, дорослий і дитина, тобто внутрішня дитина. Там, звісно, їх набагато більше, але це такі три основні. І от уявіть, що ви цій внутрішній дитині кажете, да, там, ти не досягла цього, ти не зробила це, а ось дивись там у Марії якої-небудь, там, не знаю, вже десять бізнесів. Ви так її затюфуєте, як, наприклад, в школі вчителі там кажуть іноді дітям, що ти там то не зробив, ти там не такий, не сякий. От так само і ви це робите, але для себе, тобто являєтесь своїм найгіршим катом. Тринадцяте. У всіх бувають погані періоди. двадцять чотири години на добу – це лише один день, а не ціле життя. Якщо у вас сьогодні щось не вийшло, ви запізнилися на потяг, машина стала, втратили гроші, ще щось, просто відпустіть ситуацію і не намагайтеся на ній сконцентруватися і подумати, що я сьогодні зробив не так. Намагайтеся подумати про те, як ви зможете завтра це виправити, або, наприклад, просто розслабтеся, дайте собі час і подумайте про те, що це всього лиш один день, і він не визначає весь шлях вашого життя. І з цього пункту випливає наступний. Почніть помічати добре і хороше навколо себе. Чому мені сьогодні пощастило? Де я сьогодні знаходжуся? А потяг вчасно приїхав, клас, супер, мені пощастило. Наприклад, пропустили в черзі, вау, клас, оце я щасливчик, мені пощастило. І ви побачите з часом, як такі речі збуваються. Бо наш мозок, він здатний концентруватися на тому, що ми бачимо перед собою буквально. Тобто, ну, якщо я буду помічати сонце і казати там, ой, гляньте, яке сонце, та там жовтий колір, то я всюди його буду помічати. Якщо я буду акцентуватися на людей, у яких є татуювання, наприклад, або якесь волосся кольорове, ще щось, так само я почну і це помічати. І це так само працює з нашими установками в голові. Якщо ми будемо собі казати, що Я сьогодні щасливий, мені так щастить в житті, я везучий, везунчик, то так воно і буде відбуватися з часом. Це може здатися дуже дурним, але спробуйте це безкоштовно. п'ятнадцятий пункт. Спорт обов'язково повинен бути в житті. Для того, щоб підкачатися або, наприклад, тягати важкі, важкий метал, груз або ізнуряти себе на тренажерах, а для того, щоб почувати себе здоровою. Це може бути навіть зарядка десять хвилин на день або, наприклад, щось інше. Головне, щоб він приносив задоволення, а не те, що, наприклад, ти біжиш на біговій доріжці, з тебе сходить сім потів, і ти вже думаєш, господи, я ненавиджу цей спорт, я ненавиджу цей спортзал, я ніколи, ніколи сюди не прийду. Набагато краще обрати те, що тобі подобається, і робити це. Наступний пункт – у стосунках завжди двоє. Не звинувачуй себе у всьому, що трапляється у твоєму житті. Ти не винувата або ти не винуватий у всьому тому, що відбувається. Є також інші люди, не будь то батьки, або, наприклад, партнер, або друзі. У будь-якому випадку є доля відповідальності людини, яка знаходиться по ту сторону ваших відносин. Є така фраза, що якщо ти зробив п'ять своїх кроків, а людина не зробила своїх п'ять, то краще розвернутися і піти. Бо важливо розуміти, що тебе цінують, з тобою хочуть проводити час, і також щось віддавати, не тільки отримувати. сімнадцяте. Все, що нас не вбиває, робить сильніше. Це звучить дуже пафосно, але воно так і є. Бо у мене було багато ситуацій в моєму житті, коли я думала, що це кінець. Не в прямому сенсі слова, да, що я там помираю чи ще щось, слава Богу. Але у тому сенсі, що були такі ситуації, коли я думала, Боже, невже це кінець? Зараз, наприклад, я втрачу роботу, або зараз я втрачу квартиру, або ще що-небудь. І потім проходив якийсь час, і я розуміла, що завдяки цій ситуації я стала набагато сильніше. Наприклад, я навчилася, як справлятися в даній ситуації. Я навчилася, що якщо така ситуація трапиться ще раз, я буду знати, що робити, у мене буде план дій на цю ситуацію. А я не буду бігати в паниці і думати, що це кінець світу і він зараз хлопнеться. Наступний пункт нормально не влаштовує. Кумедно звучить, я знаю, але завжди можна досягнути чогось кращого. Це не про цю історію, коли ти досягаєш, досягаєш, досягаєш і не зупиняєшся. А більше про те, що чим більше ти хочеш мати в житті, тим більше треба працювати. Це може бути про різні сфери сказано і про різні життєві ситуації, але можна сказати так, посередність мене не влаштовує. І коли ти будеш робити більше для себе, більше для оточуючих, то ти один раз скажеш собі так, це саме те, що я хочу, це саме те, про те, що я мрію. А не так, що, наприклад, да, це нормально і окей, як роблять якась частина людей. Наступний пункт.
Не витрачай свій ресурс на непотрібних людей, на побачення друзів або знайомих. Якщо ти відчуваєш, що ти хочеш сьогодні побути вдома, нікуди не йти, подивитися серіал або щось пописати, помалювати, зробити щось для себе, то це і роби. Коли мені було приблизно років шістнадцять або сімнадцять, я так точно зараз не згадаю, у мене був період, коли я працювала в барі. І із-за цього в мене з'явилося багато знайомих, які мене постійно кудись кликали. Іноді це були вечірки, іноді це було просто десь прогулятися. Я пам'ятаю, як я сиділа вдома і думала, завтра я точно нікуди не піду. Завтра я залишуся вдома, я буду сидіти малювати, читати книжки, щось робити. І вгадай що? На наступний день мене кликали, і я знову йшла. І так продовжувалось десь півроку, поки я це не зрозуміла. І у мене вже така кількість негативу накопилася за цей час, що я просто подумала, що якщо зараз я нічого з цим не зроблю, я не зможу так далі. У мене не буде ресурсу, бо всім нам треба час на відпочинок, навіть від найблизькіших людей. Пункт двадцять перший. Шукай опори. Опори я маю на увазі, що зараз і, в принципі, я думаю, завжди світ є нестабільним. Сьогодні ти можеш мати все, завтра нічого, так само і навпаки. І дуже варто мати опори, на які ти можеш надіятися. Це можуть бути якісь хобі, це може бути кохана людина, це можуть бути, наприклад, якісь ритуали. Є декілька місць, я їх називаю для себе місця сили, і якщо я себе почуваю погано, я просто йду туди. Я знаю, що там нікого не буде, що я буду там одна, що я можу посидіти, або, наприклад, пописати щось, да, виписати свої думки, свої якісь мрії, ось це все, побути сама з собою. Окрім цього, у мене є малювання, яке мені дуже допомагає в житті. Якщо я відчуваю себе погано, мені достатньо взяти в руки пензлик або олівець, і вже стає краще. І так само я пропоную тобі знайти в собі ці опори. Тобто щось, що тобі робить краще і допомагає залишатися в цьому стані, коли ти почуваєш себе добре. двадцять друге. Довіряй собі. Є багато людей, які будуть давати тобі поради в житті. Це можуть бути як твої друзі, так і твої вороги. Але є така річ, як інтуїція. Так, це не зовсім доказова річ, але є ось це от відчуття, що ти, наприклад, у тебе є варіант А і Б, і ти думаєш, так, окей, я візьму варіант Б, а потім підходить, наприклад, мама і каже, слухай, варіант А краще. І ти така думаєш, хм, може дійсно варіант А? Потім підходить брат і каже, ні, слухай, варіант Б краще. Ти думаєш, ну да, я була права. І так проходить, наприклад, скрізь тебе десять людей. І в кінці ти сидиш і думаєш, а який варіант, що я взагалі хотіла? І буває такі ситуації, коли людина погоджується на те, що не вона ізначально хотіла, а на те, що їй підказали її друзі чи знайомі. І наприкінці вона може про це пожалкувати.
Це не аксіома, це працює не завжди, але я думаю, що просто треба довіряти собі, бо хто краще знає тебе, як не ти сама. І якщо ти відчуваєш, що треба зробити А, то краще зробити це. двадцять третій пункт. Краще зроблю і пожалкую, ніж не спробую. В моєму житті було багато ситуацій, коли я боялася. Я думала, що якщо я зараз це зроблю, це буде якось дивно. Наприклад, коли я завела YouTube канал, я подумала, що окей, хто це буде дивитися? І насправді в мене зараз небагато переглядів, але все одно я відштовхуюсь від того, що мені це цікаво, я хочу цим займатися, і, можливо, комусь може бути корисна інформація або розважальний контент, який я роблю. І, на мою думку, дуже важливо пробувати те, що ти хочеш в житті, навіть не дивлячись на те, що ти можеш пожалкувати про це. Але хоча б ти будеш знати, що ти спробував. У нас у всіх не так багато років життя, щоб перейматися за те, що подумають інші. З цього випливає наступний пункт. Я хочу це зробити, я боюся це зробити, роби це наляканим. Це про те, що навіть якщо ти цього й боїшся, все одно можна спробувати. Немає ніякого надзирателя, який буде стояти над тобою і казати: ага, ти намалювала погану картину, ти написала поганий вірш, ти зняла якесь чудернацьке відео, якого ніхто не подивиться. Ми є для себе найгіршими надзирателями. У мене була нещодавно ситуація, я співаю в музичному гурті, там, де я навчаюся. Тобто це гурт, який знаходиться при навчальному закладі, він невеличкий, про нього ніхто не знає, окрім тих, хто там навчається. Але була ситуація, коли мені треба було заспівати при людях. Це було близько двадцяти людей. Я дуже давно цього не робила, і особливо я не робила цього сама. І коли люди сидять доволі близько, вони просто дивляться на тебе, роздивляються себе з п'ят до голови. І я стою, і я розумію, що у мене починається паніка, у мене трясуться руки, я не знаю, що робити. Тобто моє тіло знає, що робити, я знаю, що співати, я пам'ятаю текст, але мені настільки страшно, і у мене в голові починають проноситися різні думки, але я все одно це роблю, не дивлячись на страх, не дивлячись на те, що мені панічно. Я просто взяла і заспівала, і в кінці всі аплодували. Це був дуже гарний досвід і одночасно не дуже гарний, <laughs> тобто жахливий, я можу сказати. Але принаймні я навчилася, як з цим справлятися. Пізніше я заспівала ще раз, вже було краще, не так панічно, але так. Наступний пункт, який випливає з попереднього, це присвоїти, присвоювати собі свої заслуги.
Наприклад, я, коли сталася ця ситуація зі співом, я подумала, боже, як так сталося? Я же репетирувала цю пісню, я це вже робила, чому така ситуація сталася, як я могла і так далі і тому подібне. Але я не сказала собі дякую, наприклад, дякую за те, що ти не пішла зі сцени, дякую за те, що ти співала, дякую за те, що ти згадала текст пісні, те, що ти не розвернулася і не пішла, навіть якщо тобі було дуже лячно. І я вважаю, що подяка собі і помічання того, що ти робиш в житті, це дуже важливо. Бо є наш шлях, куди ми йдемо, наприклад, якась мета чи якась мрія, яка з нами залишається все життя. І навіть коли ми робимо маленькі кроки до цієї мрії, це вже важливо. Тобто важливо навіть на півкроки. Наступне, що я хочу сказати, безкінечної цілі ти не знаєш, куди йти. Як я казала на початку відео, треба час від часу робити чекап, де ти знаходишся і куди ти хочеш прийти. Одною частиною з цього це являються наші мрії і цілі. Наприклад, є така мрія, як гроші або свій бізнес. І класно, коли це мрія, але було б непогано розкласти її на маленькі цілі. Наприклад, що я можу вже сьогодні зробити для цього? Я можу, наприклад, намалювати логотип, або подивитися, які є візитні карточки, або подивитися, чи здають десь приміщення, проаналізувати ринок, подивитися, чи є вже такі кав'ярні, чи є такі салони, ще що-небудь, зайти в той самий TikTok, в чат джі пі ті, запитати у нього і так далі і тому подібне. І дуже класно написати собі хоча б мінімальний план, бо коли є план, ти розумієш, куди йти. А коли його немає, ти просто це залишиться мрією, на жаль. Наступне – зважати на те, що не влаштовує тебе. Це також випливає з попередніх пунктів, тобто не порівнювати себе з кимось, як я вже казала, а бути собою. Наприклад, мене не влаштовує гнучкість мого тіла. Коли я це зрозуміла, я почала займатися танцями. Потім я зрозуміла, що це не моє. Пізніше я почала займатися пілатесом, і ситуація покращилася. І тепер я закохана в пілатес і можу про нього розмовляти годинами, розповідати, наскільки це корисно, який у мене прекрасний тренер, як вона мотивує людей займатися цим прекрасним пілатесом і так далі і тому подібне. І я бачу, як у мене міняється постава, як у мене міняється гнучкість тіла, і мені все одно хто що скаже. Було пару разів таке, що мене питали, чим я займаюся, ну, в плані спорту. Ми розмовляли про щось, і люди питали, я кажу пілатесом, і вони такі, а що це таке? Я кажу, ну, це відносно схоже на йогу. І вони такі, а, ну, типу, це ж не спорт. І я думала про себе, що ні, це спорт. Я звернула увагу на те, що мене не влаштовує. Я це пропрацювала і пропрацьовую далі.
Але якщо когось це не влаштовує, мене це не повинно хвилювати. А головне, що я від цього кайфую і мені з цим прекрасно. Останній пункт – це не чекати кращого. Це може бути дуже дивною цитатою, але багато людей не наважуються щось робити. Є така річ, що ти сидиш вдома і думаєш, окей, кому це буде цікаво, а як я буду просуватися, а що я буду робити, і так далі, і тому подібне. І це продовжується, наприклад, день, два, три, і ти ходиш цим і думаєш про це. Але річ у тому, що кращого часу не буде. Наприклад, якщо ти хочеш знімати відео чи фото, ти можеш взяти свій телефон, який би він не був, і зняти на нього. Тобто подивись на старих майстрів, на людей, які фотографували на чорно-білу плівку, і все одно вони були або популярними, або їх знімки ввійшли в історію. Так само з книжками, з будь-якими хобі, з бізнесом, з зовнішністю, з усім, що стосується нашого життя. Ти можеш не чекати того, коли у тебе з'являться класні друзі, класне якесь обладнання, я не знаю, худі стегна або що зазвичай ще хвилює людей. Тобто всі ці речі, які ти можеш віднести в категорію, ось коли це з'явиться, тоді я почну. Скоріш за все, не почнеш. Але ти можеш почати зараз з тим, що є. І потім по дорозі ти зрозумієш, чи тобі дійсно було потрібно те, що ти до цього хотів, чи ні. Це були мої двадцять сім висновків за двадцять сім років, які я прожила, зрозуміла, і, можливо, вони зміняться з часом, я не знаю. Можливо, я подивлюсь це відео через декілька років і подумаю, господи, хто це взагалі розповідав? Але на даний момент і сьогодні вони є саме такими. Я сподіваюся, що вам стане корисним щось із цього. І до нових зустрічей. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!